Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас дуже інтересний рецепт — наша одеська бринза. Бринза, яка зроблена з коров'ячого молока, і таку бринзу продають у нас на одеських базарах. Такої бринзи, от скільки приїжджали до нас гості в город з різних міст, ніде більше вони не могли її купити, як тільки у нас. І так як я дуже багато років займалася цією справою, робила бринзу і стояла на базарі, нею торгувала, я хочу вам показати, як же ж я її робила. І так, мені треба молоко. Молоко у мене фермерське. Що мені треба для того, щоб, е, у нас кажуть, притягувати молоко. Хтось каже, згусток, щоб був. Притягувати молоко я буду от таким от ферментом. Це японський препарат. Називається він мікробіальний ренін Майто. Ну, от я завжди з ним работала, мені дуже нравится. І тепер мені його треба розтворити у третю, от щоб вам було понятно, півлітрова баночка, третя часть води. В грамах, то есть в мілілітрах, тут сто шістдесят мілілітрів води. Третя часть. Висипаю воду. Вода у мене обична, холодна з-під фільтра. Можете взяти холодну кипячену воду, тут не столь важно. Розмішую. Так, надо хорошо розмішати, щоб всі крупинки розійшлися. Продається такий препарат в ветаптеці, но можна не тільки ним тягнути молоко. Є і в каплях продається, і пепсин продається. Ну, в общем, і є вообще тяги із овечих желудків, із телячих желудків, навіть із свиних люди тягнуть молоко. Це вже хто як приспосаблюється. Я вам показую свій спосіб. Вон, бачите, все розтворилося, нічого немає. Так. Мені треба ще молоко, я буду підсалювати. Я взяла неповну столову ложку солі. Соль дуже солена, не буду насалювати. У мене люблять бринзу малосольну. Тепер в каструлю виливаю молоко. В мене тут вісім літрів молока. Буду зараз гріти молоко до такого теплого состояния, ну як от парне молоко, но не гаряче. І тепер я соль висипаю прямо в каструлю і розмішую, щоб соль хорошо розійшлася. Це ви робите по вкусу. Некоторі взагалі не солять бринзу, а солять уже коли зробили і поверху. Ну, розумієте, яка інтересна штука виходить? Якщо ви не солите молоко, а солите поверху бринзу, то такий спосіб засолки, понимаете, він просалює тільки определенну вот, часть бринзи вот, поверху, а всередині вона просто буде сладка, вона не буде сольона. А такий спосіб молока, коли я солю, то просалює всю бринзу, вона однородна по солі виходить. Все, розмішала я молоко і ставлю уже каструлю на плиту.
Надо слідити за молоком, щоб воно не перегрілося. І отак трошечки його помішувати. Понятно, вот тридцять дев'ять і дев'ять, то есть до сорока градусів я нагріла, так воно і показує, молоко. Більше не надо. Це хорошо тепле молоко. Беру наш фермент і наливаю в ложку, бачите, столова ложка одна. І іще одна, і ще одна. Тобто дві ложки. І розмішую. Так, і прикриваю рушничком, можна кришкою. Дивіться, воно буде притягуватися, ну, воно кожен раз по-разному. Буває за півчаса, буває за сорок минут, буває за час. Смотря яке молоко, яка плотність, жирність молока. Це все від цього залежить. Все, оставляємо. Пройшло майже сорок хвилин, і зараз я гляну. Так, притягнулось молоко, і тепер я беру ніж і ножом отак от ріжу. Порізали, і зараз підійде сироватка, і я буду відкидати нашу бринзу. Бачите, сироватка вже хорошо відійшла. Вон, бачите? Я взяла нейлоновий платок, от такий. Це у мене спеціально для таких целей він служить. Миска, тазик, що у вас є. І набираю, так беру це молочко, викладаю на платок. Можна взяти марлю, але мені зручніше з платком працювати. Він прочний і хорошо сироватку пропускає. Все, виливаю. Я беру за кінці платка, отак приподнімаю і виливаю сироватку. Дуже швидко вона відділяється, ця сироватка. Так, платочком туди-сюди, в різні сторони. Так ми робимо. Роблю далі. Відкриваю платочок. Бачите, от така вот вона ще от в такому жидкому состоянии, ця бринза. У мене, у нас роблять от таку красиву кругля-, кругленьку бринзочку, невеличку. У мене от такі гольфики. Це гольфики, їх ніхто не носить, це спеціально продаються, ми їх купляємо для бринзи. Ніхто їх не одіває на себе, не думайте. І беру чашкою і наливаю. От так от. Наливаю. У мене буде дві бринзочки, того що в одне, в один гольфік не війде стільки молока. Так, і ще трошки можна.
Все. Так, закручую і відставляю отак поза платком. Ставлю, хай собі стоїть. І тепер беру другий і точно так само. Бачите? Дуже все просто робиться. Якби в мене було більше молока, хоча б літрів десять, я би вам показала, як ми робимо велику бринзу в платку. Вона дуже гарна, така велика. От. Але в мене нема стільки молока. Я показую вам маленькі варіанти бринзочки. Так, дивіться, розділила я на два таких шарика. І тепер зливаю знову сироватку. Так, і все, отак прижимаю, сироватка ще виходить хорошо. Бачите? Так. Я вже максимально вижала цю бринзу, більше я її не хочу вижимати, того що вона буде тверда. І потім я крутю, крутю, крутю. Отак от. Закручую. Бачите, ще стільки сироватки з неї витікає. І оцей от, е, хвостик я отак просто обкручую. Все, у мене вже вийшла бринза одна. Тепер точно так само я роблю і другу. Дивіться, беру цю бринзочку і вкладаю сюди в судочок один, і отак другу вкладаю. Все. І ставлю в холодильник. Хоча б, щоб вона, ну, годин п'ять-шість постояла. От така, бачите, вона якби жива. Ну, не сильно жива, а така от по плотності. Вона, коли постоїть в холодильнику, вона стане твердіша, щоб це ви понімали. Зараз вона така, знаєте, ще м'ягенька, але в холодильнику вона буде твердішою. Пройшло шість годин. Дивіться, яка вона стала тверда, наша бринзочка. Така от, бачите? Така плотненька, упруга. Тепер я її зніму із цих гольфіків. Так, розріжу вам, покажу, що в нас всередині. Бачите, яка хороша плотна бринзочка получилася. З такої бринзи готовлять сир сулугуні.
Ну що, попробуємо. Нежный, вкусный, такий сливочный вкус у неї. М, Малосольна получилася. Їй треба ще постояти в холодильнику. Чим більше вона постоїть в холодильнику, тим вона буде вкусніша. Вона дуже свіженька, но вкус отличный. До чаю так поїсти, бутерброди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, заходьте в телеграм-канал, вайбер, заходьте в фейсбук. І всім пока!